Ми приїхали сюди не гуляти або під пальмами стояти. Ми покидали свої домівки і дуже багато поруйнували свої сім'ї і приїхали за копійкою, щоб можна було не жити, а вижити.
Ви знаєте, як будні дні працюєш, так не замічаєш. Ну, як настає Пасха, Різдво, свята, дуже хочеться додому, дуже хочеться до рідних, бути разом з ними. Я от недавно святкувала своїх 50 років без фамілії, без дітей. Не обняв мене син, не обняла мене дочка. Дуже, дуже тяжко. Ну нічого, Бог здоров'я дає, силу дає. Йду вперед.
Знаєте, тут всюди добре, а вдома найліпше.
Іронія долі, історія матері жінки. Зібрала валізу і їде в незвіданий край. Її проводжає родина, неначе навіки. Куди вона їде, навіщо, чому, не питай. Хіба не знайдеться їй місце у рідному домі? Чому вона тяжко працює на іншій землі? Поїхала мати у пошуках кращої долі, щоб скруті не жили, не ниділи діти її. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу, за кордоном Гірко коротає вік свій на чужій землі, ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. А діти сумують, їм мамина ласка потрібна. З вікна виглядають все жури старенькі батьки. Скоріш повертайся додому, матусенько рідна. Читає в листах вже до болю знайомі рядки. Так часто в тривожні хвилини втрачали ми віру, губили надію, та не забуваємо одне. Без матері жінки ми втратимо і Україну. Не нація та, що так легко втрачає святе. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі, ждуть від неї вістку діточки малі, ждуть від неї вістку діточки малі. Берегиня роду, мати українка, втратила свободу за кордоном гірко, коротає вік свій на чужій землі, вже й повиростали діточки малі, ждуть додому матір діточки її.
За здоров'я раби Божої Марії, яка у Чехії, за здоров'я раби Божої Стефанії, яка у Римі, за здоров'я раби Божої Анни, яка у Венеції, за здоров'я раби Божої Марії, яка у Мілані.